Турківське пологове відділення. Без породіль тут не буває. Іноді за добу 4-5 пологів. У Іванни перша донька, однак є у неї родичка, в якої вже 11.
Би 11 було б забагато чи ні?
Ого, звичайно, що забагато. Мені одного вистачить.
Цьогоріч тут з'явилося на світ навіть п'ятеро двоєнь.
Десь 30 років тому було трійня у нас. Один раз за весь час. А в середньому за рік у нас є 650-660 пологів.
Найбільше дітей у навколишніх селах народжується, коли чоловіки повертаються з заробітків. Жартують тут. Це Нижня Яблунька. Поповнення цьогоріч і у Мар'яни, хоча чоловік працює у місцевій залізниці.
Маруся.
Ага, далі хто в нас є ще?
Далі ще в нас є Андріана, вона у школі ходить четвертий клас. Потім йде Віка у перший клас, потім Микола і Даша. Ну, ми Дар'я, кличемо Даша.
Вони мріяли про трьох діток, однак хотіли синочка, тож ризикнули ще раз. Народився Миколка, а Даринка – це вже сюрприз.
Каже, кака. Зразу казала баба, потім тата, тепер вже каже кака.
А мама не каже ще?
Ні, щось вона мама не хотіла казати перше слово.
Однак багато малечі їх не лякає.
Моя свекра мала, народила семеро дітей. У мене моя мама четверо було, моя баба мала п'ятеро. Так, багато дітей. Його сестра має п'ятеро дітей.
Та й старші вже допомагають і з меншими, і з господаркою.
Гусей накормити, ще корову пасу влітку на полі, приганяю їх. Ну, ні, в нас є свиня, але я ще не годую.
А свині годуєш, чи вас немає?
Бути мамою, каже Мар'яна, це її робота, а ще бути доброю господинею.
Та сива, та крася, то каштан, а то хрюшки. Скоро на базар поїду.
І тут у господарів теж чималий прибуток.
Найбільше було 19.
А це вже інша сім'я, село Мельничне. У Клюйників малечі більше.
П'ятеро дівчат і три хлопці. Троє в школі, Василина в школі, Вітя і Марина.
Кажуть, вірять в Бога, тож аборт для них зась.
Про скількох дітей мріяли?
Ну, не знаю.
Щось планували колись?
Та нічого не планували скільки. Скільки Бог дав, скільки є.
По-перше, я єдиначка. У мене ні брата, ні сестри нема, а діти для мене то радість.
Як на восьмеро дітлахів у хаті чисто, попрано, їсти є що, готують 2-3 рази на день. Мама ще й волосся встигає пофарбувати, а от закиди сусідів і лікарів вже втомили.
Останню дитину, коли я родила малого Мар'янчика, задала мені питання. Я собі думаю, думайте про мене, що хочете, кажу, в холодильник поскладаю. Ну просто нагло, що ти будеш з ними робити? Чи в мене діти ходять десь жеброю, чи в когось щось просять. Ну такого немає, щоб не просили.
Однак прокидатися батькам доводиться о 5 ранку, лягають натомість далеко за північ.
І зварити можу, і все. Стирати ні. <laughs>
Посуд миєте?
Мию.
Коли вона, коли я. Та й дочки вже миють.
І дисципліну тут тримають.
Кут ставите?
Ні.
Ремнем?
Так буває. А де не буває? Буває, що трохи ремнемо, Василина зі школи прийшла, дочка.
Щоб утримувати таку сім'ю, пораються на городі, іноді батько на заробітки їздить, бувало у Сибір чи Харків. Однак Михайло тішиться малими грішми.
Треба і зошити, і ручки, і вдіти, і вбутися, і загорнути. Ну, треба, треба.
Ну, скільки би отак, щоб вам досить?
Що нам досить тисяч 5-6.
Сім'я навіть секонд-хендівських речей не купує, однак не з економії, а щоб дітей часом алергія не висипала. Одяг носять менші зі старших.
Переходить, так як моїм сестрам молодшим Марині чи Іванці.
Вони не скаржаться, що хочуть щось новеньке?
Та ні, вони всі наоборот тішать.
А що велика сім'я, то не так клопоти, як одне велике щастя, кажуть клюйники.
Я не зарікаюся від родів.
Що ще може бути, так?
Якщо може бути, я не зарікаюся.
Загалом сільська рада, до якої належить і це село, нарахувала в себе вже 110 матерів-героїнь. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.